Привіт, привіт, привіт. Я до вас прямий ефір з обіцяною розпаковочкою, бо синулечка вже го намотує круги. Мама, коли ти мені віддаси? Я це відкрила, я йому показала, як то кажу, та показала цукерку і не дала. Тому е, швиденько розпаковую, бо йому сьогодні бігти на театральне, і йому по-любому треба буде забрати те, що тут є, він від мене не відстане. Так, показую. Накладна. В кожному замовленні йде накладна. Далі, що я тут <coughs> замовила? Замовила на подаруночки. <coughs> Я вибачаюсь. Ось такі бальзамчики для губ. Вони, по-перше, з вітаміном Е. Вони а, весна, літо, зима і від холоду, від жари, і вони також мають S P F тридцять. Я користуюсь точно таким. Зараз я вам покажу це на подаруночки. Так вони виглядають. Є, це, це тропік, тропік фрукт. Є ще полуниця, вишня, алоє і, по-моєму, пудра, такі може навіть чоловікам. Ось так він виглядає. Червоний. І ось він в мене зараз на губах, він робить такий ефект, як подружечка моя сказала, ефект зацілованих губ. Ну, він такий трошечки тонує. Відтінок дає губам. Класно доглядає, ще і легкий відтінок. Далі. Що у нас тут? Далі, до тих бальзамчиків а, в подарунок, це нашим а, помічниць, помічницям по математиці, по українській мові, по додатковій, по додатковим заняттям будуть такі подаруночки. Ось такі лосьйончики, а це Birthday Cake, а це Pink шампанське, розове шампанське. Я таким теж користуюсь, у мене нічні поцілунки. Це лосьйон для рук, він отакий, такий а, коробочці, такій упаковочці. Коротше, класна, стильна така штучка, мені подобається. І він, до речі, він написано, що це лосьйон, але, як на мене, він більше як на крем. Схожий, дивіться, зараз вам покажу густоту. Він густенький. Лосьйони зазвичай рідші. Бачите, а це такий або густий лосьйон, можна сказати, або, ну, мені він як крем. От реально крем. Багатенько взяла. Багатенько взяла. Класно доглядаю за ручками, тому я думаю, що ось такі подаруночки буде приємно отримати нашим вчителям. Владіка буде заняття в суботу, в неділю, і він їх, і він їм подарує. Ось. Я думаю, що класний подаруночок буде. Презентик. Так, далі, що тут замовили? І два парфуми. Два парфуми. Все, тут більше нічого немає.
Два парфуми, жіночий і чоловічий. Це замовлення, це, дивіться, парфумерія у нас номерна. Woman триста вісімнадцять, Men сто дванадцять, вона аналогова. Це Туреччина, Fon Cosmetics. Ми коли ми працювали в минулій компанії з цим виробником турецьким, тому ми ці парфюми знаємо, вони класні по стійкості і натуральні. Я вже не знаю, хтось знає, хтось не знає, я розказувала. У мене ніс дуже від... сприятливий, несприятливий, чувствительний до цих всіх запахів, і якщо аромат не натуральний, мені від нього погано, голова болить і таке, ну, сприйняття. Від цих е, немає. Ми можемо пшикати ними п'ять-десять парфюмів. Звичайно, рецептори вже не, не сприймають аромат, треба його, е, як то кажуть, збивати кавою. Але е, прям парфуми класні. Це аналог е, Анжемун, Ангел і Демон, а це чоловічий Platinum Egoist. Шанель Platinum Egoist. Оце раді цього мене <laughs> синок вже тіліпає, мама дай. Ось таке у нас замовлення вийшло. Якщо комусь щось потрібно, щось зацікавило, пишіть, розкажу, допоможу з оформленням дисконту і з оформленням замовлення. Все, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.